Вітаю, друзі! Чому провалився контрнаступ дві тисячі двадцять третього року? Сім фактів. Чому ж у дві тисячі двадцять другому році ми звільнили лише з осені, я не кажу за період до осені, з осені сімнадцять тисяч квадратних кілометрів, це Харківська операція, це Херсонська операція, а дві тисячі двадцять третього року лише триста квадратних кілометрів, у п'ятдесят сім разів менше. Перше. У дві тисячі двадцять другому році була маневрена війна, а зараз позиційна. Росіяни зарилися в оборону. І як в Першій світовій війні засоби наступу значно поступаються засобам захисту. Ось приклад. На півдні через те, що наші партнери затягнули з постачанням танків та Б М П, росіяни за осінь, зиму та весну окопалися, наставили зубів дракона, протипіхотних, протимінних, протитанкових загороджень, артилерії, систем П П О, а головне масу протитанкових засобів типу ПТУРів і вишня на торті, мінні поля з мільйонами мін. І от пішли леопарди та Бредлі в атаку, попали на мінні поля, по них вдарили з замаскованих ПТУРів та артилерії. Додалася авіація, особливо ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два з ракетами «Вихор», що косять нашу техніку за десять кілометрів. От і все. Тому техніку бережуть, а як і в Першій світовій війні, окопи штурмує піхота. Просування мінімальне. Друга причина – дуже повільне постачання нам озброєння. Дякую, що дають, але це недостатньо. Капнули сорок леопардів та сто Бредлі проти тисяч російської техніки і чекають карколомних успіхів. Захід, ви при тямі? Третє. Відсутність у нас на передовій систем протиповітряної оборони, щоб придушити ворожу авіацію. Так, у нас є засоби протиповітряної оборони великого та середнього радіусу дії, якими ми б могли збивати московські гелікоптери та літаки на передовій, але ці засоби П П О стоять навколо Києва, Одеси та інших міст і важливих об'єктів інфраструктури. А на передовій хлопці бігають в основному з радянськими стрілами, в кращому випадку стінгерами.
А вони б'ють на чотири кілометри. Нагадаю, російська авіація б'є з вісімдесяти кілометрів, тобто вони навіть не підлітають так близько, щоб їх збити цими засобами. От хіба ми збиваємо якісь заблукалі гелікоптери чи літаки. А їх авіація нам багато шкодить. Подобається відео? Тисни вподобайку, підписуйся на канал, залишай коментар. А головне, підтримай Збройні сили через перевірених волонтерів. Четверте. Відсутність у нас авіації. Так, є у нас десятків два-три літаків, старих та малоефективних. Наші пілоти й так чудеса творять на них. Польщі Сполучені Штати Америки дали сто нових гелікоптерів «Апач» та літаки еф тридцять п'ять найновіші, найкращі. А нам мурижать півтори року про еф шістнадцять вісімдесятих років випуску. То орки під Варшавою чи під Запоріжжям? Без повноцінної підтримки з повітря нічого не буде. П'яте. Війна стає затяжною, позиційною. Це на руку ворога. Китай та Іран, вже не ховаючись, постачають Росії все необхідне, і не тільки зброю. А Захід стурбований. Постачають тактичні окуляри, аптечки, форму. Дякуємо за них. Але нам потрібні танки, літаки, ракети, бойові машини піхоти. Шосте. Не дає перемогти позиція США, яка звучить приблизно так. Будемо підтримувати Україну скільки потрібно. Тобто даватимемо трішки, щоб ви не померли, але щоб і не жили нормально. Тобто даємо стільки, щоб вас не перемогли, але й щоб ви не могли перемогти. Ось. Має бути позиція «дамо стільки і швидко для швидкої перемоги України», а не воювати до останнього українського солдата. Сьоме. Дебільне використання коштів всередині в країні. От як почали з дві тисячі двадцятого року з доріг, гроші в асфальт закатувати, так і війна йде, не, а гроші тратяться не на дрони для зе ес у, а на бруківку, щоб перестелити, ну і на всякі другі дурниці. Поміняти двадцять вісім зупинок, що, під час війни зупинка інакша не може бути? Чи та бруківка сама? Ось, ну так от, Злості не вистачає. Ну і щодо контрнаступу цього року. Треба визнати, що очікуваних результатів від контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році нема. Так, ми звільнили сімдесят вісім квадратних кілометрів в районі Роботино на півдні та біля двохсот сорока кілометрів в районі Старомайорська, а ще сімдесят кілометрів відбили втрачених в районі Бахмута. Тобто за контрнаступ ми звільнили близько трьохсот кілометрів квадратних. Це десять на тридцять кілометрів. Не густо. Площа одного району області в середньому тисяча двісті квадратних кілометрів. Тобто звільнили ми одну четверту одного району. Ось. Я не ставлю це вину зе ес у, я знаю, якою ціною дався кожен кілометр. І що він рясно политий не тільки ворожою, але й нашою кров'ю. Ось. Просто хочеться все ж таки договорити до того, що очікування були більші. Так, я розумію, що ми всі б хотіли, щоб перемога була вже і зараз, і щоб ми вигнали цього лютого ворога з нашої землі. Ось, а ворог дійсно лютий, і він не творить страшні речі. Ось, катує, вбиває. Але, відповідно, ми, на жаль, не можемо зробити це, клацнувши пальцями. На це є об'єктивні причини. Я думаю, що тих сім факторів, які я назвав, ось, теж надзвичайно важливі, теж надзвичайно потрібні і цікаві. До речі, Залужний, наш керівник Збройних сил України, головнокомандувач, теж озвучив своє бачення, це крик душі. Він каже, ну або давайте ж помагати до Заходу, бо так як ви помагаєте, ну, відповідно, це повільна смерть, тому що затяжна війна вигідна для Російської Федерації. Вона продає багато нафти, так, не за такими високими цінами, але продає. Вона скоротила закупівлі, вона собі може дозволити величезні витрати Китаю та Ірану відшкодувати за зброю. Ось. Так що це не для згущення фарб, не для зрадофільства, не для сіяння паніки, це заклик до дії та змін.